Вітаю, друзі! Сьогодні 6 грудня, з вами Валерій Клочок, і для мене для вас дуже термінова і гаряча новина. Щойно стало відомо, що в Підмосков'ї знайшли тіло екс-нардепа Верховної Ради України від ОПЗЖ Іллі Киви. Інформація підтверджена в тому числі і РІА Новості, це офіційне видання російської влади. Вони пишуть, що ймовірно тіло Киви. Спочатку про це повідомило телебачення РЕН-ТВ російське з посиланням на свої джерела, але інформація шириться дуже швидко і вже є повідомлення від наших засобів масової інформації українських, які наближені до спецслужби українських, зокрема до СБУ. Там підтвердили, що дійсно Ілля Ківа знищений саме внаслідок проведення спецоперації Служби безпеки України. І от щойно ще одне уточнення є. Тіло Іллі Киви виявили лежачим на снігу з діркою в голові на території парку готелю Велич Кантрі Клаб у підмосковному селі Супонєве. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Тому, враховуючи те, що зараз є у ЗМІ, можна, в принципі, довіряти цій інформації, ну і робити висновок, що жоден, хто зрадив Україну, не уникне відповідного покарання, впритул до знищення його фізичного. Ілля Ківа в цій частині, ну, ви бачите, не став першим, але я не думаю, що є і останнім. Відтак, друзі, принагідно вас вітаю з Днем Збройних сил України. Вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю вам, щоб ми жили в мирі і Україна обов'язково перемогла. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!